Ну що, як тобі поїздка?
I'm running away with myself. I think I ran a little too far. Your love is more than a tease, and I'm gonna give it all my heart.
Більшість, які шукають проблеми та допомогу, вони хочуть уже звільнитися з того, да, от відпочити.
Ага.
І вони знаходять хоч якусь причину знайдіть в мені, я вже хочу відпочити.
Угу.
А деякі, в яких є причина, і ти хочеш їм допомогти, щоб його списали, він каже, ні, війна закінчиться, я тільки тоді піду.
Скільки бачу?
Так, трошки ближче до мене.
А,
От, ще чуть-чуть.
а, ще чуть.
Три.
Вразила це одна історія, коли військовий, який майже вечором нічого не бачить, його гострота зору 5%, і з окулярами він може бачити до 20%.
Угу.
Йому дуже страшно було, що він вночі просто цілився в свого. І за те, що реагував лише на рух. Йому сказали стріляти.
А він не зробив пострілу, він просто...
Він зробив, він випустив 8 пуль, він потрапив, пулі пройшлися по спині, по ребру.
Він ще й поранив побратима.
Да, він його поранив, але не вбив. Каже, якби я дивився рідним його в очі.
Ну так.
Ви відразу, да, пішли воювати?
Угу. Сама.
А чому пішли?
Мечту свою исполнила.
Це яка?
Всю жизнь хотела работать в полиции, но не получилось. Тоді замуж вийшла, ну і пішла, поїхала. А тоді почалась війна. Я пішла в воєнкомат, і мене не взяли, бо в мене троє діточок. А тоді через год опять пішла в воєнкомат. А тоді вже взяли, діточки ж підросли все-таки на один рік.
Угу.
І все. Так і сюди попала. <laughs> Як бачу перемогу. Не знаю, Лідік. Знаєш, що в Тіктокі є одне відео, що хлопцям по рації передають, що ми перемогли. Так, дуже хочеться цього почути. Ох.
Дуже важко. Хлопці гинуть. Не знаю, я не знаю навіть, як тобі це описати. Як я бачу цю перемогу, не знаю.
А окремо тобі дякую, що ти взагалі цим всім займаєшся. От сапотиш це все і взагалі намагаєтесь щось зробити трошки кращим для нас всіх. Обіймаю.
Це 47-ма бригада сказала про вашу роботу. Я точно знаю, що військові дуже сильно радіють і вдячні за те, що ви приїжджаєте. Вони реально відчувають, що про них турбуються. І це для них дуже крута штука.
Да.
Так що я хотіла подякувати вам всім за те, що ви раз за разом їздите. Типу, я не їжджу з вами і я не переживаю того, що переживаєте ви, ні тих складностей, ні побуту, ні оглядів, ні цієї невизначеності. Але я безмежно вам вдячна за те, що ви є, те, що ви робите, бо люди мені дзвонять і кажуть, яку класну роботу ви робите. Ну, прям дуже-дуже вдячна. Ну, все, я розплакалася.
Ви мали якісь сумніви перед тим, як їхати в місію?
У мене було тільки сумнів в тому, чи буде все адекватно з приводу житла. Іра мені казала, типу, ти не про те думаєш. І Денис теж, кстати.
А про що треба думати?
Про безпеку.
Зараз ти думаєш про безпеку?
В будь-якому випадку це все буде вирішуватись постфактум.
Що саме?
Або прилетить, або не прилетить.
Да.
Фух. Вночі почались обстріли.
Летить.
Ми виїхали за місто, десь 40 кілометрів ми від'їхали. Стали на заправці, випили каву, нас трошечки попустило. Ми перечекали десь півгодинки і поїхали назад. Зараз ми збираємо обладнання і їдемо в Київ. Ленчик, ми виїхали за місто. Ми чекаємо, я не знаю скільки, поки в нас тут серце перестане стрибати, як мінімум. Потім повертаємось, забираємо всі речі, що ми там лишили вдома, бо ми вискочили дуже швидко. І повертаємось за обладнанням і їдемо на Київ.
Надя, що для тебе перемога?
Перемога.
Це коли всі повернуться, нарешті зможуть обійняти всіх своїх рідних, або хоча б їх побачити ближче, да, і щоб менше було смертей саме.
Навіть якщо стане темно довкола, я стану світлом для твого дому і поступово непомітно оселюся в нім. З часом стане все на своє місця, і знову піде в школу татове дитя. Поміж підручників у рюкзаку лежить фото його. А я повернусь додому, з'явлюсь на порозі раптово.